Короче, честно говоря, таке ощущение, що я попав где-то в будущее. Щоб ви понимали, Китай даже, типа, там в сторонке курить. Все це так було з такими матюками сказано, що я нічого не понял. Братан, розкажи проще словами.
Так, вітаю, мій позивний «Шарк». Я являюсь керівником R&D відділу та керівником інженерного курсу. Чому взагалі інженерія зараз є такою важливою? Тому що насправді зараз на фронті дуже сильно не вистачає інженерів. Тому з'явилася ідея створення інженерного курсу для того, щоб навчати людей інженерній справі. Це та річ, яка дуже сильно вирішує і підвищує ефективність кожного розрахунку, будь то FPV, будь то крила. Тобто зараз на фронті основну роль вирішують технології. Також дуже важливу роль відіграють інновації. Тому ми створили перший в Збройних силах R&D відділ. Це відділ, де ми впроваджуємо інновації, ми вивчаємо те, що вже існує, і створюємо щось нове. Те нове, без якого наразі.
Все це так було з такими матюками сказано, що я нічого не понял. Братан, розкажи проще словами.
Якщо простими словами, то ми, третій армійський корпус, побудований на базі третьої штурмової бригади, наразі корпус Білецького, є кращими в технологічному напрямку, кращими в технологіях, і ми хочемо це масштабовувати. Ми хочемо це розвивати далі, щоб могли передавати ці знання і ділитись досвідом, здобутим на полі бою, який ми ще отримали починаючи з 2014 року, з іншими, тобто зі всією країною.